Доброго дня, шановна громада! Я депутат Української міської ради Маєва Ізабелла. І сьогодні ми будемо розбирати інтерв'ю міського голови Олександра Туренка, яке з'явилось на його сторінці двадцять четвертого квітня. Чим нас зацікавило це інтерв'ю? По-перше, воно вийшло одразу після провальної для міського голови останньої сесії, де переважна більшість депутатів відмовилась голосувати за генплан села Плюти, на який Туренко покладав великі сподівання. Під час обговорення цього питання депутати аргументували свою позицію, тож хотілося б почути і його думку з цього приводу. По-друге, у ході прямої трансляції одна з депутаток публічно викрила спроби Туренка приховати інформацію від депутатів та громадськості, фактично обізвавши його брехуном.
Що мені не подобається з першої сесії? Брехня, яка озвучена в цьому залі. Перш за все, вона стосується, я не розумію, як посадові особи можуть казати неправду, якщо це впливає суттєво на прийняття рішень депутатами.
Тобто було б цілком логічно почути від міського голови спростування цього ствердження. Втім, що ми маємо по факту? Розлогий, п'ятнадцятихвилинний потік свідомості з ознаками маніпулювання інформацією та суспільною думкою. Тобто чергова спроба натягнути сову на глобус і надати власним домислам та припущенням статус об'єктивних фактів. Щоб не бути голослівною, пропоную розібрати детально декілька тез з цього відео.
Поясню, чим так важний для нас цей генеральний план. Ми розширюємо Плюти до трьох тисяч гектарів. Значить, на майже на всю площу ми відступили трохи від межі, і майже на всю площу ми розширюємо населений пункт Плюти задля того, щоб люди могли оформити своє нерухоме майно, яке у них там є, і оформитись як платники податку на нерухоме майно і сплатити податки.
Тобто міський голова стверджує, що без генплану населеного пункту людина не може зареєструвати свою нерухомість та сплачувати податки. Насправді, згідно чинного законодавства, обов'язок зі сплати податку виникає одразу з моменту завершення будівництва і оформлення декларації про готовність до експлуатації. А генплан населеного пункту – це лише планувальна структура та просторова композиція забудови, яка повинна гармонізувати і існуючі нові території. І в інтернеті безліч інформації щодо оформлення декларації Д Б К, та процедури присвоєння поштової адреси. Втім, в цьому контексті ви не знайдете жодної згадки про генплан. Адже це лише фантазії міського голови, розраховані на нашу необізнаність в чинному законодавстві, але в цьому він сильно помиляється. Наступна теза.
У Українки десь мінус сто гектарів вже забудованих територій. Це, я вам скажу, десятки, а то й більше сотні мільйонів податків щорічно, значить, втрачає місто Українка.
Тобто, за ствердженням Туренка, на спірних ста гектарах землі, які колись були зареєстровані в Казині, Українка щорічно втрачає сотні мільйонів податків. Щоб оцінити розмах підтасовки фактів, достатньо найпростіших математичних підрахунків. Площа усіх земель Української міської ради близько двадцяти тисяч гектарів. Минулого року, найдохіднішого в цій каденції, ми отримали близько тридцяти чотирьох мільйонів гривень земельного податку та орендної плати з фізичних та юридичних осіб. Тобто, за грубим підрахунком, з одного гектара землі ми отримуємо близько півтори тисячі гривень податку на рік, а зі ста гектарів сто п'ятдесят гривень відповідно. Уявімо собі, що всі ці сто гектарів оподатковуються за максимальною ставкою і помножимо цю суму ще на десять. Отримуємо півтори мільйона гривень на рік зі ста гектарів землі, яка наразі числиться за казаном. То про які мільйони податків з гектару розповідає Туренко? Хіба що там знайшли нафту чи золото? Наступна теза.
Сьогодні, коли у нас проблема, от сьогодні у нас дуже велика проблема, у нас підтоплення, нам потрібно дуже багато е, зусиль витратити на те, щоб людям потім компенсувати і е, надати допомогу е, по той шкоді, яке це підтоплення зробить.
Ще одне припущення міського голови, яке він подав як факт та аргумент на користь затвердження генплану. Так, декілька тижнів тому ми спостерігали значне підняття рівня води на території громади. На щастя, ситуація вирішилась сама по собі, природним шляхом. І, наскільки нам відомо, жодного звернення щодо відшкодування збитків від повеню від мешканців громади не надходило. Ну і остання теза щодо альтернативної системи опалення.
У нас створена рада е, і е, штаб створений по забезпеченню альтернативи е, тієї. Всі, хто в цьому розуміє, долучайтесь, будемо раді всі.
У минулих сюжетах ми розповідали вам про комісію по, про впровадженню альтернативної системи опалення, яка рік тому була створена за ініціативи члена виконкому Сергія Рубана, яка жодного разу не збиралась.
Мабуть, однієї комісії виявилось замало. Тому, і, як каже Туренко, створили ще якусь раду та штаб по забезпеченню альтернативи. Одразу хочу зазначити, що ані я, ані мої колеги гадки не маємо про ці новостворені колегіальні структури та їх діяльність. В планах роботи виконкому їх немає, ми жодного разу не отримали на них запрошення і нам не розсилали протоколи цих засідань. Отже, на наш погляд, усі ці ради та антикризові штаби – чергове мертвонароджені проекти міського голови, які не несуть жодного функціонального навантаження і існують лише на папері. Ну, а як у вас враження від цього інтерв'ю? Як гадаєте, меру вдалося спростувати публічне звинувачення в брехні та зберегти обличчя? Чи він лише підтвердив правоту, правоту депутатів? Пишіть нам в коментарях під відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал «Громада Українки», слідкуйте за нашими публікаціями. Далі буде цікавіше. Побачимось!